Всім привіт! Сьогодні у мене виборка кавунів з балаганів. Там є відео, як я їх вирощую. Це вже десь приблизно третій чи четвертий збір масовий. Отак от виглядають кавунчики. Це темніші Шуга Єллоу. Жовтий рябий — це Жако. І просто рябий — це Пріма Оранж. Всередині оранжевий, значить, ми його розпробували. Є нотка солодкого кабака. О, цікавий присмак. В общем, нам, в принципі, всі ці сорти подобаються і надалі будемо їх також висаджувати на наступний рік. Шугу ми саме більше їх будемо висаджувати, так як їх саме більше полюбляють. Ось. Ну, але разом з цим шугою беруть і жовтий, і жовтий, і також оранжевий. Але в основному цей беруть. Ось так от вони виглядають. Є також і по 5 кг, є по 3, є по 1 кг. Там, де по 1 кг, це такі кущики бідненькі. Це може бути при висадці були зруйновані корні. Також може бути проблема, підцепили кореневі хвороби. От. А де отакі от крупні кавунчики до 5 кг, то ці рослини зовсім по-другому себе ведуть. Корінь видно, що здоровий. І воно прекрасно набирає вагу. Оце десь тут 5, 5200. Такий кавунчик заважить. Такий кавунчик можна два штуки на кущ робити і по 5 кг вони у вас получаться. Були більші, жовті-жовті. Це вже, скажімо так, остатки. О, навіть більші були за ці. Це тут десь 3,5-4 кг були, до 5 теж кілограм. А Prima Orange в середньому десь 3,5 кг у мене цього року вийшли по 2 штуки на одну рослину. Дуже тонкошкурі. Буває таке, що обриваєш з рослини, і при вібрації він лопає на 4 часті. Ну, він, можна сказати, не транспортабельний, його на полі не можна вирощувати. Тому що він половина тільки доїде до ринка. Це так, місцевий ринок. З ним треба дуже акуратно, з цим кавунчиком. Тому так. Тому, хто дивиться мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Надалі буду виставляти інші відео. Всім до побачення.